Всім привіт! Сьогодні реальний огляд готелю Lido Sharm в Наама Бей, готель 4 зірки, плюси і мінуси як є, по реальним відгукам туристів. Це значить камерний готель на воді з неймовірними видами і прямим доступом до моря для тих, хто цінує спокій та естетику. Розбираємо чесно, значить, що подобається туристам. Дуже зручне розташування в центрі Наама Бей, де купа кафе, магазинів, набережна, все поруч. Панорамні види на море з номерів, ресторану та басейну. Тобто вау-ефект <laughs> гарантовано, як пишуть деякі гості. Басейн на даху ідеально для релаксу. Спокійна атмосфера, мало людей, комфортний відпочинок. А значить, смачна їжа, особливо морепродукти у ресторані On Deck. Це були плюси, які виділяли туристи. Що викликало зауваження? Це Wi-Fi працює нестабільно, особливо в номерах. Готель старуватий, меблі та сантехніка місцями зношені. Маленька територія, без садів, басейнів, розваг, як у великих готелях. Да? Тобто це камерний невеликий готель. Не підійде тим, хто шукає анімацію або активності на території. Тобто це такі плюси і мінуси виділяють туристи. І, звісно, про пляж. Пляж невеликий, приватний, з прямим заходом з берега. Є зручна дерев'яна платформа для снорклінгу. Корали, рибки видно прямо біля берега. І вхід у воду комфортний, море чисте і спокійне. Кому підійде цей готель? Да? Підійде парам, які хочуть тиші, романтики і красивих краєвидів, і поруч інфраструктуру, або самостійним мандрівникам, або дорослим туристам без дітей. Ось такий готель, да, спокійний, для спокійного відпочинку на першій лінії з фантастичними видами, морем і повним перезавантаженням без суєти. Якщо ви відпочивали в цьому готелі, напишіть, чи сподобалось вам, або якщо є якісь зауваження по цьому готелю, також пишіть, нам також буде дуже цікаво, бо готелі змінюються постійно. Один тиждень готель може бути все супер, все класно, а на інший тиждень зміна там, повар змінився чи ще щось, і вже можуть бути якісь нюанси. Тому діліться з нами також інформацією. Я Tatiana Tourexpert Мармарісте. Дякую за лайк і підписку.
يلا مع بعض على السقف. Everybody clap your hands please. Clap, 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 clap.
لا شيطان يغويني ولا يوم يأذيني، ربك ده حاميني.